Всіх вітаю! Рада вас вітати на своєму каналі Тоторо садочок та квіти. Як ви знаєте, я Тетянка. В цьому відео я хочу вам ще показати трошечки частинку свого саду, що зараз у нас квітує, що зараз прикрашає наш садочок, прогулятися з вами на сьогодні, на четверте жовтня. Якщо буде цікава моя прогулянка, то запрошую вас разом зі мною прогулятися і подивитися. Ось така у нас уже осінь. Вийшла до магазину сходити за хлібом, а в нас уже дерева все більше та більше жовтіють. Ось тут також у нас раніше була річечка, але тепер немає. Все заростає, і осінь починає прикрашати своїми фарбами. Такі малі краєвиди. четверте жовтня передають у нас дощі, похолодання, тому треба позбирати. Ой, приболіла трішки. Останні ось помідорки хоча б такі більш-менш гарніші виберу. Та й все ось, бачите, скільки ще помідорків у нас. Я вже палички убрала, ті, що підпирала. Тепер повибираю помідорчики і все. Ще малинка є в нас. Малинку вже зібрала сьогодні. І зараз вам покажу. Дивіться, який у нас кабачок. Ось моя перчатка. Хочу залишити його на насіннячко. Ось такий величезний, величезний. У мене їх он скільки. Потрішечки вбираємо. Ось ще в нас і перчик висить. Також зберу сьогодні і перчика.
Тому сьогодні в нас, ой, хоч і приболіла, прихворіла, але збирати урожай треба. Кавунчики зберу. Ось у нас один є, спробуємо. І ось інший також такий величенький. Ой, кілограм, напевно, п'ять. Вже сходить зелений кропчик. Вчора робили салатик, сьогодні зробимо. Це я підселюю трішечки. Тут у нас був чесничок, я висівала, щоб земля була більш пухкіша. Після неї тоді земелька гарна, пухка. І будемо тут копати тоді грядочку на цибульку озиму скоро. А це, напевно, якась залишилась цибулька, також буде на салатик. Тому збираю потрішечки врожай, той, який залишився. Зараз вам покажу красуню-красуню. Айстрочка, дивіться, яка чудова кулечка. Полюбляю ці квіти, особливо такі низькорослі. А в цьому мені кущику подобається. У мене є ось такі, це які світліші. Бачите, вони як двохкольорні. І більш світлі, і темніші. Вони спочатку квітнуть темнішим, а потім світлішають, і тому такий якийсь, як три де ефект. Ну, дуже цікаво, цікаво і чудово вони виглядають. І бачите, така суцільна куля. Гарнезна, гарнезна. І, звісно, календула також гарно виглядає. Навіть якщо будуть морози, вона все рівно буде квітнути. Поки я збираю помідори, томатики, Тоторо пішов до сусідів на огород. Тоторо, що ти тут сидиш на огороді? Це в сусідів так чистесенько. У мене ще не прибрано. Адже я два дня хворіла, була температура, було не до збіру. І ось так ще, дивіться, виглядають помідорки. Тому зберу, бо вже я бачу, що починається забу... Ой, приболіла вже й забула. В общем, хвороба на них. Тому зберу, поки не почерніли. Адже тут є такі гарнесенькі ось сливочки.
Озеро. Гіацинти вже віднесла до будиночку. Котики Тоторини. Подружки тут бігають також біля озерця. Їм подобається. Лататтячко ще ось так. Треба трішки почистити. Озерце нападало листячко, все нападало. Ось тут ще треба позбирати черіки, адже також ще є. Небагацько, але є. Тому зберу. І все, більше нічого й збирати. Ось оця ще гарно виглядає айстра. Вона є й невисокою, ну й не низенька така, середня, десь шістдесят сантиметрів висоту. І дуже яскрава. Також таке гарна. Ці хризантемки, що в мене розрослися по всьому огороду і по всіх квітничках. Не знаю їхнього сорту, не підскажете, але вони дуже швидко розростаються. Уже подарувала кому тільки могла. А вони ростуть і ростуть. Я їх і розсаджую в різні місця. Зараз я вам покажу дещо, де вони в мене квітнуть. Поки йду показувати вам, де в мене квітнуть морозець, покажу ще дві кульки айстрів. Морозці. Ось до них поприлітали різні бджолики, і он якийсь чудненький. Також збирає пилок. Звісно ж, без Тоторо не проходять жодне відео. Братчики ще квітнуть. Що, Тоторо? Ах ти. Бачите, і тут в мене вони квітнуть хризантемки. Так, ходімо ж далі. У дворі на клумбі також в мене є один кущик такої хризантемки. Посадила її там, де нічого інше не росте, під плетистою трояндою. А їй все рівно. І вона квітне, і вже більше місяця квітне, адже вона рання. Так, Тоторо, ходім далі. Виходимо з вами на вулицю. Так, Тоторо? Давай закриємо дверці. Давай, проходь, проходь, Тоторо. І зараз вам покажемо. Я вам ще Я вам ще ні разу не показувала свій квітничок, той, що в мене за двором. За двором в мене квітничок невеличенький, тому що ось уже в нас проїжджа частина. Місця дуже мало. Вулиця вузенька, тому мій квітничок виглядає ось так. З очитків, з хризантем і фіолетової ромашечки. Так, і більше нічого. Ось такому кольору в одному. Що і очітки, що і хризантемки, як ви бачите. Вони зливаються одним кольором. І на фоні нашого коричневого заборчику, парканчика, вони ось так виглядають. Ось такий простенький квітничок, який потребує мало поливу, адже це в нас південна сторона. І ось так він виглядає. А з іншої сторони парканчика у мене тут трояндочки кам'яні, ось отак. І ось ще отак виглядає наш квітничок. Також з очитків, з ялівців хост, а також тут багато нарцисів пророста цибулькових. І все, і більш такого нічого. Це не всі латають криші, адже в кожного будинка, тому чути такий грохіт. Всі стараються перед дощиками, передають та перед холодом поремонтувати. А я вам показую свої квітнички. Тому в мене за парканом не дуже яскравий, як у всіх, а ось такий простесенький, який росте під деревом сумах. Із-за того тут мало що пророста. Помимо того, що в мене хризантемки ростуть і за парканом, вони ростуть в мене ще й за будинком. Це в нас тут такий квітничок невеличкий. І ось також вони, як ви бачите, квітнуть. Але вночі був дощ, трішечки їх поваляв. А так вони гарнесенько вчора виглядали.
Ось бачите, розростаються. Ось такі гарні кущики їх наростають. Тому ж я кажу, дуже швидко наростає, не потребує нічого. Шкода, що в мене вона одного кольору така. І ось у мене їх тут скільки в цьому квітничку. Ось так. Цей квітник я зовсім не поливаю, адже це треба йти аж за будинок, далеко ходити, тому цей квітник без поливу. Тут ось сама шишечки виросла в нас сосенка. І так все таке багаторічне, що не потребує догляду. Тут росте, адже сюди рідко навідуємось так. Ой, вибачаюсь, приход. І, звісно ж, морозець. Морозця на моїй діляночці дуже-придуже багато. Також уже розсадила, роздарила. Це спірея. Спірея ж? Забула, як називається. Ой, напишу вам потім. Також ось розрослася, я її купляла три роки назад. Поділила навпіл, одну посадила на огороді, а другу сюди. Та ще на огороді й поливається, і все гірше виглядає, чим оця, що тут пророста. Ну, тут така земелька гарна. Тому ось така хризантемка. І дуже на ній завжди багато квітів. А саме раніше вона квітує, не знаю сорту, мені її подарували. Колись одну поділку сказала, що буду дуже рада, що вона в мене буде. Я її навіть перший рік викопувала в погріб, думаю, щоб не вимерзла вона, чи ще щось там, ходила з нею. А потім як залишилася, та як розрослася вона по всій ділянці. Бачите, і ділиш її, ділиш, а вона з геометричною прогресією розростається. Тому, якщо знаєте, підскажіть, будь ласка, назву сорту. А може, це якийсь старий сорт.
Ну, дуже гарно. Якщо, наприклад, потрібно якусь засадити велику ділянку, то саджаєте, розділяєте, і вона розростається. Тому дякую всім за перегляд. Теплих днів у нас ще сьогодні. Тепленько, гарненько, дев'ятнадцять градусів. Тому всім тихого дня та мирного неба.